Але ми знаємо слово єдинорог тільки для бізнесів. Коли мільярд доларів є компанія, то це єдинорог. Але людина теж може бути єдинорогом. Єдинорог – це щось таке унікальна рідка тварина. Тобто людина-єдинорог – це людина, яка має декілька професійних навичок, які, які разом складають унікальний портфель. І, в принципі, це прям рецепт є такий, як стати єдинорогом чи юнікорном. Єдинороги люди дуже потрібні в світі. Вони дуже потрібні.
Ну, вони рухають прогрес.
Вони рухають, але їх знають, їх цінують, їх беруть на топ-позиції, їх всіх шукають.
Ну, що це не вроджена історія?
Ні, це точно не вроджено. Це не вроджено. Це міф, вибачте, для лохів, що це вроджена історія. Да? Це треба бажати вчитися. Треба... Там дуже простий рецепт. Він важкий в виконанні, але дуже простий в теорії.
Виконання.
Спочатку треба стати експертом в чомусь одному, глибоко. От я, наприклад, побудував кар'єру і став відомий за два-три напрямка, дуже нішевих в теорії ігор, над якими працювали нобелівські лауреати, і зробив якийсь прогрес там. І я став експертом, і тому що я під поверхню зайшов до фундаменту, да, прям до, до центру Всесвіту, от в тому питанні. Тобто я зробив якісь наукові дослідження і теореми теоретичні довів, які два нобелівських лауреата не могли двадцять років довести. Я щось довів разом з кимось. Це перший етап. Після цього ви маєте десь поруч попрацювати в інших трошки темах і розширити свій світогляд.
Розширити.
Але можна продовжувати бути експертом і глибоко. Не обов'язково так глибоко до центру Всесвіту, да, до центру Землі, але достатньо глибоко, щоб вище, ну, не на поверхні. Після цього ви доводите світу, що ви експерт і собі, вже не в одній галузі, а там хоча б в двох-трьох. Я точно не експерт в усьому, що я роблю, але є одна-три галузі, в яких я дійсно експерт і досі залишаюсь. Дуже нішева історія, але досі залишаюсь експертом глибшим. Це мені дає знання, що означає глибока експертиза в чомусь. Це мені дає досвід, коли я можу відрізнити людину, яка bullshit розказує, від людини, яка щось е- розуміє. Це дає мені високі стандарти. От після того, як ви стали експертом в деяких речах, треба стати менеджером. Треба вміти проекти. Тобто ви маєте тепер цю експертизу перетворювати не, не пізнання світу заради пізнання світу, не експертиза заради експертизи, а експертиза заради створення цінності для людей. Тобто для клієнта ви маєте вже бути менеджером, підприємцем якимось. І наступний етап – ви стаєте лідером. Вже ви працюєте не для підприємства, а ви вже ведете або групу людей за собою, або спільноту навколо. І от таким чином ви стаєте юнікорном чи єдино, єдинорогом. І це дуже легко.